Щоб просто люди розуміли, з яким капіталом реально відкривати.
Ну, приблизно, я думаю, що десь 100-150, може, десь так. Вона приходить, вона дає тобі поради, що тобі треба зробити. Одразу локація повинна була, ми повинні були знайти приміщення. Жаль, не можемо, так. Я навіть не можу чоловіка взяти на роботу.
Ну і цікаво робити з вами інтерв'ю, тому що ви одні із перших, хто відкрив такий бізнес. Я помітила, що майже кожен другий українець в душі підприємець. І приїжджаючи до Канади, кожен хоче мати свій бізнес. А якщо подивитися на статистику Канади, то є зрозумілим, що більше 1 мільйона малих підприємств складають саме 97% усіх підприємств у Канаді. І сьогодні я запрошую вас поговорити з першою українською кав'ярнею у місті Калгарі. Це той український бізнес, який підтримує канадську економіку. Тож ходімо поговоримо. Ми сьогодні зірвали джекпот і завітали до української кав'ярні ще до її відкриття, щоб поспілкуватися з власницею Анною Троїцькою, однією із власників, так?
Всім привіт. Да, однією так.
І мені одразу хочеться привітати вас тим, що українська кав'ярня вже місяць функціонує, те, що ви вже місяць працюєте у Канаді. Скажи, які вони ось ці відчуття?
Вау! <laughs> Невже ми змогли це зробити? Ми дуже, прям, дуже раді, що ми змогли це зробити, і ми постійно розвиваємося. Ті люди, які ходять до нас місяць, вони просто, я думаю, що вони кожен тиждень бачать якісь зміни. Тобто зміни є постійно. Ми щось додаємо, щось міняємо, щось закупаємо нове. Так що я думаю, що ми людей ще здивуємо. <laughs>
А скажи мені, чи рахували ви, скільки от у вас за місяць в середньому приходить людей, можливо, за день? От є якісь такі, знаєш, підрахунки, бо цікаво.
Ну, приблизно, я думаю, що десь 100-150, може, десь так.
100-150 день?
Да.
І це, як я розумію, не тільки українці.
Не тільки українці, так.
Клас. А чи очікували ви саме такого результату, чи були побоювання, що, можливо, не вийде, можливо, не захочуть приходити? От які були?
Ну, побоювання є, я думаю, що завжди і у всіх. Тобто це треба просто взвішувати і йти вперед. Тобто ми думали, що людей буде менше, ми взяли менше баріст, потім в нас ще з кожним днем все більше ще одного баріста, потім ще одного. І так, в нас вже ціла команда.
А команда скільки це людей налічує?
4 барісти поки що. Але я думаю, що в майбутньому буде більше.
У вас двоє власників?
Так.
І ще хто? Хто є у вас в вашій команді? Хто відповідає?
4 барісти і кухарі, пекар.
Один пекар.
Ну, да.
Угу. А можеш трішки розповісти про те, хто є твоїм співвласником, твоїм колегою, з ким ви вирішили відкрити цей бізнес і взагалі як зародилася ця ідея?
Мій колега, партнер Олександр, <clears throat> ми з ним думали давно про цю ідею. У нас була ця ідея.
І саме головне, коли ти відкриваєш якийсь бізнес, свою справу, ти повинен розуміти, що треба не тільки тобі, що ти хочеш, яка там твоя мрія, а що треба людям. Тобто це саме перше, що від тебе хочуть люди і що вони від тебе очікують. І коли ми відкриваємо, і ми ще не відкрилися, а люди вже в вікно стукають, коли ви відкриєтеся, ми вже хочемо вашої кави, це саме головне. Це саме класне, саме класний розвиток твого бізнесу буде, якщо люди цього хочуть. І ти відштовхуєшся завжди від людей. Що люди хочуть, що вони хочуть їсти, що вони хочуть пити, що вони взагалі ну, прагнуть від тебе.
Тут скільки ви взагалі в Канаді, що ви за такий період змогли вже і бізнес свій відкрити, налаштувати його механізму? Давай трішечки про це поговоримо.
Ну, він тут трішки більше року, я трішки менше року.
Угу.
<laughs> І ну, от мій чоловік з ним був знайомий, в принципі, на попередній роботі, і ми з ним також познайомилися з Олександром. І ну, в нас однакові, мабуть, характери однакові, і в нас прагнення одне.
А от мені цікаво, чому не з чоловіком бізнес відкрила, а з якимось другом, знайомим?
А чоловік, він працює на піар.
Ага.
Да.
Тобто ви з кав'ярнею не можете подаватися як власники бізнесу?
На жаль, не можемо, так. Я навіть не можу чоловіка взяти на роботу.
Ух ти, чоловіку дуже повезло, дружина має бізнес, а взяти на роботу не можемо.
Да. Ні, він чоловік багато допомагав нам. В принципі, все, що зроблено в цій кав'ярні, ну, більша половина, це все ми зробили самостійно. Тобто фарбували ми, чоловік робив сантехніку, чоловік робив і електрику, і щось там треба було підпаяти, щось зробити. Це ми робили самостійно. Як показатель того, що людина, яка приїхала сюди без великої купи грошей, вона також може це зробити.
А давай тепер трішки розберемося про те, взагалі, про відкриття бізнесу, тому що я хочу, щоб це інтерв'ю було таким трішки посібником, допомогою для тих, хто хоче відкривати свій бізнес, бо, як я часто жартую, кожен другий підприємець у нас. Ви придумали ідею, що хочете відкрити українську кав'ярню. Що було наступним етапом і як довго зайняло це часу от, від ідеї до реалізації? Давай спробуємо пройтися так, знаєш, по сходинках, поетапно.
Ну, скажімо так, десь приблизно може це бути до півроку. Тобто, і це ми хотіли ще відкритися на початку літа.
Угу.
Але тут, ну, як, незвично так, не так все швидко, як ми звикли до того. Тобто це треба отримати якісь ліцензії, це треба довідки.
Які саме ліцензії, довідки? От це цікаво.
Це починаючи від бізнес-ліцензії, заканчує ліцензією на їжу. Ну, тобто треба, щоб в нас були і як в
Угу.
Як в директорів, щоб ми були, також в нас були харчові ліцензії.
Угу. А чи радились ви з кимось, де ви шукали інформацію для того, щоб розуміти, що вам потрібно, які ліцензії, які довідки? Наприклад, про довідки мені взагалі не зрозуміло, що це, який це формат документів.
Ти в будь-якому випадку йдеш радишся з санстанцією. Тобто тут санстанція трішки не така, як в нас, вона приходить, вона дає тобі поради, що тобі треба зробити.
Угу.
В неї є такий перелік, що тобі треба, і вона так ставить галочки напроти.
Угу.
Тобто так, в тебе тут є все, галочка, а тут тобі треба зробити, там нема галочки. І от ми пару разів, тобто до нас вона прийшла, вона побачила, щось треба зробити. Вона каже: "Як зробите, напишіть мені, я прийду". Слідуючий раз вона прийшла, ну, краще зробити не так, а так.
Це канадійка, це є певна служба, яка займається контролем того, як відкривається підприємство, як я розумію.
І, <clears throat> да. Це санстанції, це там всі ці registry, вони цим займаються, так.
Угу. А скажи, будь ласка, от чи було складно вам отримати як підприємцям дозвіл ну, на відкриття свого бізнесу і на ці ліцензії, так як ви newcomer и, так як ви тут, ну, взагалі новенькі, чи є якісь...
Ні. Ні. Ні, перепон взагалі не було ніяких. Була підтримка пожежників. Вони прийшли, вони кажуть: "Так і так, вам треба оце зробити". Ми, каже, через місяць прийдемо і, ну, так, перевіримо, чи все ви зробили.
Угу.
Тобто вони, ну, як каже, ми вас дуже сильно підтримуємо, це українська там кав'ярня буде, ми хочемо до вас прийти на каву. Тобто, ну, така велика підтримка була від них.
А чи був у вас досвід до того, що в Україні у тебе, твого партнера, ведення бізнесу? Тому що, ну, мені здається, багато людей думали про те, щоб відкрити якусь свою кав'ярню, якийсь свій бізнес, але без досвіду в новій країні, мені здається, це дуже складно.
У мене був досвід спілкування з людьми, так як в мене був магазин одягу, інтернет-магазин одягу потім я була в інтернет-супермаркеті, я працювала, тобто спілкування з людьми в мене було. І в Олександра був також досвід з цим, і досвід там в нерухомості, тому, в принципі, це було так нормально. Радилися ми тут скоріш, з канадійцями, тому що, ну, українських тут, ну, небагато якихось закладів, тому там чуть-чуть, там чуть-чуть, там щось дізналися, там поспілкувалися з канадцями, там пішли, там в registry щось питали. Тому потихеньку ми як першопроходці. <laughs>
Ну так, тому і цікаво робити з вами інтерв'ю, тому що ви одні із перших, хто відкрив такий бізнес, і я просто дійсно чула від багатьох українців, що от хотілося б якусь кав'ярню, щось своє. Я от хочу все ж таки детальніше розібратися по цих етапах. Наприклад, ви хотіли відкрити ще влітку кав'ярню. Та скільки часу зайняла підготовка ліцензій, ось цих довідок? Знаєш, хочеться зрозуміти от крок за кроком, крок за кроком, одразу ліцензії, потім локація. Що за чим у вас відбувалося?
Спочатку локація. <laughs> Да.
Одразу локація, окей.
Одразу локація повинна була, ми повинні були знайти приміщення. Це було ще після Після зими десь так. Ми шукали приміщення, ми дивилися.
Угу.
Тобто ти спочатку шукаєш приміщення, а потім ти домовляєшся за це приміщення. І така тут цікава ситуація була. Тобто якщо ти знімаєш приміщення, ти повинен це приміщення брати вже як бізнес, маючи бізнес-ліцензію.
Угу.
Тобто вже як реєструвати як Ukrainian Coffee House. А Ukrainian Coffee House ти не можеш зареєструвати, поки в тебе нема приміщення. <laughs> Ну, це ти просто там пишеш адресу, потім її міняєш.
І як ви це вирішили?
Так що, ну, це є така тут система.
Угу. І скільки у вас оцей період зайняв? 2, 3 дні, тиждень? Тому що я чула, що відкрити бізнес в Канаді – це дуже легко і просто. Я хочу реально дізнатися, чи так воно, чи ні.
Так, ну десь пару місяців це все зайняло.
А розкажи, як ви шукали локацію? Тому що, мені здається, це не так просто. І коли я читала інформацію про те, що відкрити свій бізнес, я розумію, що не всі локації, не в всіх зонах дозволяється під відкриття там або кофішопа, або магазину одягу. Ось тут нюанси, можеш розповісти?
Ну, по-перше, саму локацію знайти може і не важко, бо ти йдеш і дивишся, там написано там rent або ще щось. А ось вже спілкування з власником це вже інша зовсім історія. Тобто ти з ним проговорюєш все. Він тобі потім пише прям цілий перелік того, що там ти можеш, чого ти не можеш.
Угу.
І для тих, хто буде потім розвивати свій бізнес і захоче, кожна, що ти хочеш привнести в свою кав'ярню або в кафе, або в ресторан, на все треба дозвіл. Тобто на м'ясо, на рибу треба дозвіл.
Ух ти.
На те, щоб бути на вулиці, ставити столики, стульчики також треба. На алкоголь, ну, там дуже багато всього, дуже багато нюансів, і це все взагалі індивідуально. І ще плюс ти спілкуєшся з власником. Тобто він каже, що у вас буде на вулиці, яка у вас буде вивіска, щоб це було гарно.
Угу. Угу.
Ми там йому кажемо, там така-то, така-то, угу, який у вас буде логотип, як у вас буде все виглядати. І навіть таке було, що він каже, що у вас буде з меблів. І ми отак от ходили і в магазинах просто там робили фото, от таке-то, таке-то, така кількість, такі-то стульчики, і він все, ну нормально, тому що це якби
Ім'я теж.
його приміщення, так, і він повинен знати, до скільки ми працюємо, що в нас буде, що в нас буде взагалі і в меню також. Тобто це все прям індивідуально і серйозно.
А чи з першого разу вийшло домовитися і знайти цю локацію, чи були ще якісь варіанти? І, знаєш, можливо, які складнощі чекають на людей уже з вашого досвіду, до чого бути готовим там? Туди не дзвоніть, туди не йдіть, а от, можливо, ти можеш так теж розказати.
Ну, локації були, було багато локацій, але, ну, ця локація нам більше сподобалася, тому що це, ну, как би і downtown, вона світла, і тут була, тобто вже ця от стойка, вона вже була. Тобто тут важкіше, якщо, наприклад, було повністю там пусте приміщення, і ти будуєш з нуля.
Будувати.
Тобто тут по-любому нам треба було будувати щось, але от якісь там вже щось було, тут стояло вже.
Мені цікаво про цю, знаєш, професійну комунікацію, домовленості з канадцями. Ну, тобто з українцями я розумію, як можна домовитися. З канадцями була якась, знаєш, менталітетна проблема чи непорозуміння? Як от будувався цей місточок взаємоспівпраці?
Непорозумінь не було. Але я думаю, що це все залежить від самої людини. Тому що цей власник, ми з ним говорили. Тобто він каже, там, я хочу, щоб було так і так. Ми кажемо, що а давайте буде так, як, наприклад, як ви хочете, але от трішечки так, як і ми хочемо. Тобто, і він, ну можна, да, можна зробити так. Тобто це компроміс якийсь, і взагалі ніяких проблем не було.
Скільки ви витратили часу на пошук локації?
Ну, це прям пару місяців вже шукали, так.
Тобто пару місяців на пошук локації, потім ви вже приготували ліцензії, ти кажеш, що це, в принципі, було швидко. Так?
Ну так, в принципі, там вони сказали, що так, от ви все отримали, але на це треба пару тижнів, щоб ми це все підготували. Тобто ми чекаємо. Потім вони кажуть, так, приміщення готове, але ми тут ще доробимо ремонт. Ну, це, каже, місяцок всього лиш. Ми такі, пожалуйста, ми так хочемо трішечки пришвидшити. Ну, ми постараємося. Ну, отак от, в принципі, вони до всього так підходять, як скрупульозно.
А чи виходило у вас вашим українським напором трішки їх пришвидшувати канадський темп роботи?
Старалися, дуже старалися. Ми просто дзвонили, казали, будь ласенька, давайте, ну, чуть-чуть там швидше, що, яка ваша відповідь, ми нам дуже цікаво, нам дуже хочемо дізнатися, ми вже хочемо відкриватися. Тобто в нас було багато чого готово, але ми поки чекали, поки там вони щось, ну, щось своє зроблять. Але це я не кажу, що це погано, тобто це просто не так, як в Україні, але також дуже, дуже круто.
А скажи мені ось про наступний етап. Після того вже, коли є всі ліцензії, що наступним кроком ви робили?
Санстанція.
Санстанція.
Так.
А після санстанції?
<clears throat> Вона дає дозвіл на відкриття.
І вже ви набирали персонал і відкривали?
Ми набирали персонал навіть раніше, ніж ми... Тобто ми набирали персонал ще тоді, коли ми думали, що ми вже ось-ось відкриємося. І навіть був такий цікавий відгук в Фейсбуці, вже дівчина, я кажу, ми відкриваємося, а дівчина пише, нарешті, каже, я поряд з вами живу, і я просто кожен день я ходжу, каже, і заглядаю в ваше вікно, коли ви відкриєтеся. Тобто ми спочатку шукали персонал, а потім, ну, вийшло таке, що трішечки була так затримка.
А потім ще добирали, персонал добирається.
Який стартовий капітал потрібно, щоб відкрити ось таку кав'ярню?
Це залежить від того, як ти домовишся з власником. Тобто він каже, що скільки місячної оренди, тобто на що треба звернути увагу? Місячна оренда, який депозит, за скільки місяців ти оплачуєш? Тобто, наприклад, перший місяць і останній місяць. Останній місяць – це той місяць, якщо ти, наприклад, кажеш, що там ти закриваєшся, і він каже, все, в тебе, наприклад, ще є місяць оплачений. Тобто для того, щоб йому знайти нових клієнтів. І за скільки місяців ти йому оплачуєш, наприклад, за півроку, за місяць, за 3 місяці, і так далі. Тобто, хто оплачує і як оплачується комуналка. Тобто це також з ним обговорюється.
Ну, а в середньому, ти можеш сказати, ми там, звісно, не будемо заглядати сильно в ваші залаштунки, але в середньому, от скільки потрібно мати, там, я не знаю, 10 тисяч доларів, а більше 10 тисяч доларів, менше 10 тисяч доларів, щоб просто люди розуміли, з яким капіталом реально відкривати.
Ну, приблизно, скажімо так, до 50.
Ага, до 50.
Скажімо так, да. Це може бути менше, це може бути більше. Все залежить від того, скільки коштує оренда. Тому що оренда в даунтауні, вона не дешева, і тут вже як ти домовляєшся з власником.
Чи шукали ви якісь додаткові фінансові надходження, гранти, кредити, щось? От, тому що, ну, для мене 50 тисяч доларів – це велика сума.
Ні, ми нічого не брали. Кредити я взагалі не знаю, чи можливо брати кредит, тому що для того, щоб тобі дали такий великий кредит, тобі треба, щоб в тебе щось ще було до того. Тому кредитів не брали, грантів не брали, тобто все своїми силами. І це ж постійно, ми щось дороблюємо. Тобто привносимо до тих пір, ми все привносимо.
Зараз ви відчуваєте, що бізнес окупається? Чи все ж таки ще ви на етапі входження і чекаєте, розумієте, що це там відбудеться через 3 місяці, через півроку?
Ми зараз займаємося розвитком. Тобто все те, що ми отримуємо, ми все вкладаємо для того, щоб тут було краще. Тобто ми розуміємо якісь недоліки, ми розуміємо, що ще треба, і ми все продовжуємо розвивати. Тобто ще рано казати про те, який наш там, якийсь там дохід, тобто це все. Це треба розуміти, скільки в тебе клієнтів, який твій клієнт, що він хоче, що йому подобається, що йому подобається з їжі. Тобто, якщо ти щось внесеш нове, чи будуть люди брати, чи не будуть. Може, навпаки, будуть більше людей, будуть більше людей брати це. Тобто це все, воно і не за один місяць воно розуміється.
Угу. А скажи, будь ласка, чи вимагали від вас, як від підприємця, від власників такого бізнесу, знаєш, там, освіту готельно-ресторанної справи чи щось подібне? Тому що якщо ми говоримо про роботу, коли українці приїжджають з певним бекграундом, часто хочуть, щоб люди працювали за спеціальністю, та там підтверджували диплом чи ще щось. Чи працює це, коли ти хочеш стати підприємцем свого бізнесу, який ти собі придумав?
Це може спитати власник приміщення. Він може сказати, а що у вас було в Україні, для того, щоб я вам це дозволив. Наш власник, він також питався, що в нас було в Україні, який в нас досвід, що в нас, ну, чи знаємо, як це розвивати.
А скажи, будь ласка, що для тебе було взагалі найскладнішим от для тебе як власниці в новому для тебе бізнесі, що тебе лякало найбільше?
Я не знала, скільки буде людей. Тобто я розуміла, що, наприклад, ми зараз скільки витрачаємо, скільки людей будуть приходити, яка буде кількість працівників. Тобто, в принципі, переживала за все. Тобто, і починаючи від їжі, від кави, ми обирали каву, ми дуже <laughs> довго обирали каву. І зараз у нас кава, вона досить непогана, вона не дешева, колумбійська.
Яка у вас звідки?
Там є, як в нас і змішували ми, і в нас є і декаф, і ми дивимося також, що кажуть нам люди. Тобто кожна кава, вона має свій присмак, тобто ця ота з ноткою апельсина, є така більше шоколадна, тобто, і ми дивилися, питали в людей, як вам, чи подобається вам, чи не подобається. Але коли ми обирали каву, в нас було десь 20 мішочків, і ми приходили, давай робити каву. І потім вже під кінець, в мене вже, ну я люблю каву, <laughs> але ти ж пробуєш, прям таки концентровано, щоб зрозуміти смак.
А каву любите взагалі?
І потім під вечір я вже пишу 12 година, кажу: Олександр, ти не спиш? Він каже: ні, я не сплю. <laughs> Тобто ми напробувалися тої кави, кажу, так, ні, це гірка, ні, це також не подобається. І от 20 кав ти пропробувала, а потім на вечір, друга ночі, я вже хочу спати, а заснути я не можу, тому що в мене ще кава, <laughs> так розумієш?
Угу.
Тому, ну, прям це прям підходили дуже так серйозно, дуже хотіли, щоб людям сподобалося.
І в чому ваша особливість, на вашу думку, вашої кав'ярні, якщо порівнювати з іншими?
Яке цікаве питання. <laughs> Душа. Ми це робимо, я не знаю, можливо, і всі це так роблять з душею, але ми вкладали просто від самого початку, від того, як тут я починала фарбувати. І для мене це чаї, тобто обліпиховий, смородиновий, імбірний в нас є, але це вже такий, як він з лимончиком, такий як бадьорий.
На осінь клас.
Да, на осінь непоганий. Мені подобається, я пробувала рафи з Обліпиховий раф, також дуже непоганий.
Ух ти.
Да. І з їжі це, мабуть, Наполеон медовик. Це такі улюблені. Хоча мені все подобається, мені і сирнички подобаються, да, і чизкейки, <laughs> і чизкейки, і торт, оцей от торт у нас такий рожевий є, Барбі.
Зупинись. Зупинись.
Цей торт, наповнення, таке наповнення я брала на день народження свого сина.
Угу.
Тобто, ну, звісно, там був інший декор, такий хлопчачий, але от він дуже такий смачний, мені теж дуже подобається, і дітям дуже подобається, тому що він такий як яскравий. Але це все, ну, в принципі, це все натуральне.
От цікаво, я вже не раз чула, як всі запитують, ну хто готує ці кондитерські вироби? Хто готує?
Є в нас дівчина, <laughs> яка...
Що за дівчина? Вона українка живе.
Вона українка, так, вона українка, вона пекар, і вона для нас це все готує. І ну, я думаю, що в подальшому ще будемо ще розвиватися, тому що в нас є ще ідеї з соленою кухнею.
Ой, це гарно.
Тобто мені вчора написали люди про те, що хочуть млинці. Дівчина написала, що хоче червоний бархат. Також це обсудимо з нашим пекарем.
А ви не розкриваєте ім'я пекаря?
Ні.
А чому?
А в нас договор.
Ага, це домовленість пекаря.
<laughs> Да. Да.
Вау.
Це по домовленості, по договору, вона наша, вона може, в принципі, продавати і якщо комусь ще захоче, але вона працює як на нас, з нами.
Ух ти.
Але зараз з'являються люди, які також до нас приходять, ми з ними говоримо, вони приносять якісь свої там вироби, ми з ними, ну як, да.
Ох, ви тут тестуєтеся.
<laughs> Так що в нас є якісь ідеї ще для того, щоб... І, до речі, ми дуже хочемо тут зробити кухню, щоб і тут працювати на ній.
Ух ти.
Да.
Питання ще по обліпиховому чаю. Це для мене болюче запитання, тому що я була в Чехії, я була в Канаді, і я жодного разу не могла знайти цей обліпиховий чай. А для мене це просто, знаєш, асоціація з мирним життям, з ранковими ефірами, з якимись вітамінами. І я коли перше до вас прийшла, я кажу, якщо ви знайдете обліпиховий чай, я у вас прописуюсь. І вже люди в інстаграмі жартують, кажуть, ти там живеш.
Ну, ти ж сказала про обліпиховий чай.
Так.
І ми подумали, зробили обліпиховий чай.
Бачите, ви просите, люди роблять. Але скажи, де ви його знайшли?
Ой, по Калгарі їздимо, знаходимо, замовляємо. Замовляємо дещо замовляємо з Європи, тобто з України, так що, ну, є постачальники, і ми дуже сподіваємося, що ми не вип'ємо з них, <laughs> в них все, що в них є за цей весь сезон.
Отут? Я А якщо ми так тезисно можемо дати якісь такі дві поради, прям знаєш, те, що вони прийдуть з особистою історією, це дійсно, але так от на загал для людей з цієї сфери, що хотіли б відкрити бізнес. Що ти скажеш? Два основних моменти. На що звернути увагу, наприклад, на що не звертати увагу, або що уникати обов'язково при думках у відкритті бізнесу?
Ну, при думках, по-перше, як я казала раніше, що актуально. Тобто ти розумієш, що було в актуально в Україні, а що актуально тут. Якщо це совпадає, то так. Якщо ти розумієш, що, наприклад, ти хочеш відкрити якийсь магазин, чи актуально це тут, чи будуть ходити канадці, чи буде їм тут подобатися. Якщо ти відкриваєш якісь, що зв'язано з машинами, машин тут багато. Тобто це також актуально. Так що на актуальність і на якісь свої сили, і як ти хочеш. Ти хочеш там працювати, чи ти хочеш наняти людей, щоб вони працювали. Тобто, ну, ці всі моменти, це все із деталі складається все.
Хочу, щоб ми з вами зараз допомогли українському бізнесу, допомогли українській кав'ярні. Є пропозиція. Давай зробимо так, щоб наші глядачі зараз написали пораду, наприклад, щоб їм хотілося, або свою улюблену позицію, або ім'я свого улюбленого баристи. Це може бути будь-який коментар, який покращить заклад, і який, можливо, підтримує, просто подарує гарний настрій. І потім ми випадковим чином оберемо одного переможця і від вас зробимо, наприклад, сніданок.
Це може бути щось солоденьке, це може бути якийсь тортик, це може бути чай.
Окей.
Ну, що людина захоче, ми на діалогі завжди.
Клас. Тобто один переможець отримує цей приз. І я бачу, що оператори вже лізуть в телефон писати коментарі, але ми залишаємо це діло для вас. Анюта, я хочу подякувати тобі за сьогоднішнє інтерв'ю, за сьогоднішню цю щиру розмову. Я бачу, що вже баристи чекають з того часу, бо вже без трьох десять, а вони відкриваються в неділю о 10-й.
Старту чекаю.
Хочеться просто побажати вам розвитку, щоб більше і більше наповнювався ваш заклад, щоб ви отримували від того тільки задоволення, а ми будемо приходити і ділитися потім своїм задоволенням від того.
Дякую. Дякую. Дякую тобі, дякую всім тим людям, хто приходить, хто нас підтримує, хто з нами з самого початку. І я сподіваюся, що ви бачите, як ми для вас стараємося, ми з відкритою душею і ми на діалогі. Ми завжди тут, ми вислухаємо, ми почуємо ці поради і будемо вносити щось гарне, нове, смачненьке.
Перша українська кав'ярня у місті Калгарі.